Як ти ставишся до українців, uh -huh. які тримаються осторонь? Наче ця війна їх не стосується? Це дуже важке питання, розумієш. Якщо я зараз від імені держави буду казати патріотичних українців, то, звісно, я погано відношусь, бо ми так втратимо державу. Тобто шанс втратити державу величезний. Бо Росія набагато більша, це агресор, нас набагато менше. Ми тягнемо за рахунок того, що у нас є європейська підтримка і багато волонтерів, добровольців і так далі. Досі там на фронті, де, я не знаю, як люди не здулися і досі допомагають. Да? А, але у людей є право вибору, і вони можуть вибрати в першу чергу своє життя. Це саме найцінніше одне єдине, що в них є, Займатися своїм життям. Бо треба ж думати про демографічне питання. В Україні величезна криза. І в тому числі і за кордоном також. Тобто діаспора має продовжувати розпліднюватись, скажімо так, і над цим теж треба працювати. Але тут палка в двух концях. Розумієш, є люди, які досі допомагають і так далі, вже на останній місь Є люди, які в цьому щасливі, є люди, які не бачать цим сенсу їхали за кордон займатися своїм життям. Це нормально. Але є одне єдина. Ти в будь-якому випадку маєш стояти на стороні України, розуміють, що Росія агресор, не будь оцим ждуном міра. розуміть хоч трошечки макроекономіку, політичну ситуацію, військову ситуацію. Це потрібно для того, щоб твоє майбутнє було нормально, щоб ти в майбутньому міг робити нормальний вибір на президентських виборах. Нормальна вибора на парламенті. В Україні, як ми бачимо, можна вибрати реально президента. Є певні наслідки і так далі, але у нас реально, ну, принаймні, принаймні до війни, да, була досить обширна свобода слова. І от треба бути свідомим. Я не знаю, як це зробить в загальній масі серед українців, для того, щоб обрати собі правильне майбутнє. Якщо зараз. Коротше, підсумуємо, якщо зараз не будуть дотичем до війни в Україні не як допомагати, через декілька років може бути така ситуація, що не буде, навіть якщо захочеш, як іде допомагати, на жаль, тому б я дуже радий всім включитися, наскільки це можливо. Якщо е, навіть дитина ваша намалює малюнок з ЗСУ е, відправа, це теж підтримка, це теж допомога, це ж мова не тільки про бабки і про гроші. Я, пісню можна написати військовим і так далі. В, трошечки може у вас ілюзія, але ви бачите, що війна в свідомості людей, особливо тих, хто за кордоном, і я в тому числі за кордон, я спілкуюся людьми, я бачу, як це відбувається, переросло в як до АТО. І я про це боявся, і людям про це казав на самому початку війни, що я боюсь, що буде так, як за то, що десь там, щось що там робиться і так далі. І от, якщо ми ніяк не будемо цьому допомагати, то все дуже швидко може закінчитися, на жаль. І ви ж самі бачите, як воно могло бути, і як люди, сплотившись на початку війни, відвернули агресора. Ніхто не очікував, що будуть черги военкоматі, що люди будуть стільки допомоги вести, що останні гроші видавати і так далі. Розумію, важко, бо ми не бачимо підтримки майже жодного боку. Але це має бути вибір кожного. Бо з часом може просто не бути країн. На жаль, От так. я шукаю українців, які хочуть навчитися з онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі, вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.